Добрий вечір, шановні батьки. Я бачу, що у вас виникли питання стосовно практичної роботи. Для того, щоб можливо було в неї в, в цій роботі писати, то для цього треба спочатку цю роботу завантажити. Ну, краще працювати в ноутбуці, чи на П К, чи на планшеті, в телефоні це складно, але це можливо. І зараз я покажу, як це можна робити в телефоні. Ну, спочатку неважливо, де ви працюєте, спочатку треба завантажити Word документ в Google Play. Зайшли в Google Play і от, Word документ завантажуєте. Я працюю ось з цим Google документи. Ви його собі завантажуєте, він у вас встановлюється, і потім ви працюєте. Далі, що ми робимо? Ми заходимо в Google Classroom. Так, знаходимо інформатику. Ось завдання. Ось наша практична робота. Зараз вона відкриється. Так, ну я тут вже пробувала, спробувала писати. Так, тут можна писати і можна копіювати. Так, дивіться, знизу у вас є такий карандашик. Якщо ви на нього нажимаєте, то у вас є функція така, що ви можете писати. От, яка глибина озера. Можете просто писати. Там глибина озера. Так. Але тут завдання, щоб діти вміли користуватися пошуком. Для цього, ну, ми не пишемо, ми просто копіюємо наше питання. Ось ми зажали пальчиком, виділилось е, синім кольором, і у нас є з'явилась команда. Ми обираємо команду «Копірувати». Далі ми з цього вийшли. Е, так, е, нажали на браузер. Так, обираємо нову вкладку. Ось пошукова строчка браузера. Зажимаємо пальчиком. Обираємо команду «Вставить».
Ось наше питання. Нажимаємо пошук. Ось відповідь. Далі, нам треба теж скопіювати цю відповідь. Її не треба переписувати вручную. Ми просто зажимаємо пальчиком, виділяємо потрібний нам текст. Знову з'являється команда «Копірувати». Виходимо звідси, на, посередині нажали. Заходимо в Google Classroom. Зараз відкриється документ наш. Так, знову на карандашик нажали. Знаходимо, куди нам потрібно вписати правильну відповідь. Так, бачите, у нас ми нажали пальчиком, синім виділилось. Ми обираємо команду «Вставить». Все. Ось воно є. Тепер як треба зберегти? Зверху у нас є панель. Так, її не видно, а коли вниз прогортаєш, то видно три точки. Нажимаємо на три точки. У нас є тут, обираємо доступ та експорт. Можемо так зробити, можемо сохранити, можемо відкрити доступ, і це відкриється доступ на Google Диску. Так. А можемо брати. А, так, і у нас тут є а, така графа, як дополнення. Бачите, тут написано Share to Classroom. Це означає, що поширити в Classroom. Нажимаємо її, оцю функцію, і ми можемо прикріпити вже до завдання в Google Classroom. Ну, у мене зараз інформатика не відкриється, то, ну, наприклад, я хочу прикріпити файл до завдання. Ну, наприклад, українська література. Функція «Прикріпіть файл к заданню». Ми обираємо завдання, яке нам потрібно. Так, обрали. Ось воно завантажилось. Нажимаємо кнопочку «Здать». Все, ви здаєте свою роботу, і я її бачу. Так, ну я її тут удаляю, тому що вона мені тут не потрібна. Так. Ну, це що стосується роботи на телефоні. Тепер давайте, що стосується роботи на ноутбуці чи комп'ютері.